Вітання, друзі! Ви отримали чек-лист для визначення свого рівня мови. Цей лист є загальноєвропейською рекомендацією щодо визначення мовного рівня. І, як відомо, певні рівні вимагають наявності певних знань з лексики і граматики, а також, звісно, вміння їх використовувати в мовленні. Спочатку зробіть, будь ласка, ось цей чек-лист, і ви побачите насправді, в який рівень ви себе можете віднести. Якщо ви будете абсолютно вміти говорити на цю тему і знаєте, дуже добре володієте лексикою, ставте однозначно плюс. Якщо ви цю тему не вивчали, однозначно мінус. Якщо ви знайомі з темою, але її недосконало знаєте, можете ставити собі плюс-мінус, що буде означати півбала. Таким чином, ви побачите, в який із рівнів ви попадаєте. Це перше, що я хотіла вам сказати. Наступний пункт, він йтиметься про те, що мова і мовлення, хоча вони є взаємопов'язані, але треба розуміти різницю між ними. Мова – це система лексичних знаків, це набір лексичних знаків, і словниковий запас у нас усіх різний. А мовлення – це, власне, вміння використовувати цю лексику і граматику також на практиці. І такою великою проблемою для всіх вас, нас, є, звісно ж, використання мови на практиці, у мовленні. І ем, так, щоб ви зрозуміли, я наведу вам такий образний приклад. Тобто, дивіться, уявимо собі, що ем, наше мовлення – це є красивий будинок. Але він складається з цеглинок, це є наші слова, з фундаменту із цементу, який склеює ці цеглинки, це є наші граматичні знання. І також він має гарний фасад, він має дах і так далі, інші деталі, двері, вікна. Це якраз вже наш рівень розмовної мови і вміння розрізняти, коли вживати які епітети, порівняння, фразеологізми, і багато чого іншого. І для того, щоб ваш будиночок був красивим, потрібно вправлятися, тренуватися в говорінні якомога частіше. Найбільшим недоліком будь-яких курсів є те, що ви дуже мало тренуєтеся на практиці. Більшість зусиль ви кидаєте на виконання граматичних вправ, що не є поганим, на читання текстів, що також, в принципі, дає свій якийсь результат з часом, на аудіювання, якщо вам його дають, це супер. Так? І ви дуже мало практикуєте говоріння. І не дивно, чому цей навик у вас не розвинутий. Якось люди умудряються здавати навіть бе один, але говорити так і не можуть. Або говорять абсолютно не відповідно до ситуації, тобто неправильна вимова, неправильна інтонація, страшним ненімецьким акцентом, дуже багато граматичних помилок, слів не розуміють. І щоб подолати, власне, цю проблему, є створений мій курс, який є альтернативою класичного підходу вивчення німецької мови. Поясню трошечки свого досвіду. сімнадцять років я вже працюю як ем, філолог, як вчитель, як викладач німецької мови. І за моїми плечами дуже багато підготовлених учнів від А один рівня, зараз учень, який оце зараз займається зі мною, це один. І в мене самої це два, який я доказала на Goethe-Інститу-, в Goethe-інституті, отримавши Goethe-сертифікат це два минулого літа. І що я хочу сказати, що я вчила мову теж за класичним підходом. Ми вчили їх, тобто ми, я вважаю, що я тут візьму всіх студентів, моїх одногрупників, ми вчили мову за автентичними підручниками, що є теж дуже добре. Але, щоб ви розуміли, такий підручник розрахований, якщо його ретельно пропрацювати, він розрахований, ну, недалеко не на сто годин, а значно більше, приблизно сто п'ятдесят, а то й двісті годин потрібно, щоб опрацювати один підручник.
І в середньому, коли ем, я навчаюся, наприклад, на філолога іноземних мов, то один підручник ми брали за дев'ять місяців, тобто один рівень ми брали дев'ять місяців на хвилиночку. На ваших інтеграційних курсах цей самий відрізок дев'ять місяців, так, але треба пройти не один рівень, а три рівня – А один, А два і Б один. І е, якщо так чисто логічно думати, то це просто нереально, або реально, але з величезними погрішностями. Що не є добре? Те, що великий обсяг матеріалу опрацьовується, а на практиці він не затреновується. І, ем, наприклад, якщо ви проаналізуєте теми по рівнях, то, можливо, хтось із вас, можливо, має знайомих, також вчителів іноземної мови, або самі можуть логічно подумати, тому що я це говорю з досвіду власного, так, з практики вже, що такі теми, наприклад, як умовний спосіб дієслова, він вивчається згідно цих загальноєвропейських рекомендацій щодо визначення мовного рівня аж на рівні Б один. І то десь в другій частині, і то тільки е, часткове знайомство з ним. А вже вивчення його відбувається на рівні Б два. Я взагалі вважаю, що ця тема є однією із найважливіших для розмови, для розуміння, для щоденного вживання, адже це є елементарні правила ввічливості, етикету, і без цієї теми нам важко буде порозумітися з німцями. Або вони в нас просто будуть вважати якимись, ну, не те, що неосвіченими, а неввічливими просто. Тому вчити її потрібно значно раніше. Ще, що я помітила, в таких рекомендаціях такі ем, модальні частки, які надають, власне, мові живого звучання, взагалі не, ніде не вставляються. А від них залежить ем, те, як нас людина зрозуміє. Тобто вона буде відчувати, чи ми при цьому висловлюємо е, почуття е, гніву, чи задоволення, чи радості, чи це докір якийсь. Їх треба розуміти і треба знати. Так? Тобто вони вважають, що це прийде з часом. Але коли воно прийде з часом? Коли нам потрібно вже говорити. Те саме стосується і інших ряду тем граматичних, які я зараз не буду піднімати, які я би давала значно швидше, тому що вважаю, що без них Важко говорити, важко порозумітися. Тому ви робите цей чек-лист, але знайте, що ми зможемо навчитися говорити з А один до Б один рівня рівно за рік часу. І це я вам обіцяю, якщо ви будете разом зі мною в навчальному курсі виконувати всі мої інструкції. Ігор зміг, і ви зможете.